Кому ще не говорила.
Да, здрасте.
Я обрала кілька віршів Ліни, які мені найбільше подобаються. Читатиму ось так, безсовісно дивлячись в рядки, тому що не хочу запнутись. Напитись голосу твого, того закоханого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того. Завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї ж паузи безвихідь красивим жартом врятувать. Слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки невідворотну німоту. Триматись вільно і незалежно, перемовчати, хто кого. І так беззахисно і безмежно напитись голосу твого.
М.
Шукайте цензора в собі, він там живе, дрімучий, без гоління, він там сидить, як чортик у трубі, і тихо вилучає вам сумління. Зсередини, потроху, не зараз, все познімає деяка іконка, і непомітно вийме вас із вас, залишиться одна лиш оболонка.
Мгм.
Далі один з моїх улюблених віршів Ліни Василівни – це коректна ода ворогам.
Мгм.
Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина ж може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма – гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші, дрібнота будь негідна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу, і чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.
Мгм. Да.
І пелюстки старовинного романсу. Той клавесин і плакав, і плекав чужу печаль. Свічки горіли кволо. Старий співак співав, як пелікан, проціджуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас. Той голос був як з іншої акустики, але губив під люстрами романс прекрасних слів отквітлі вже пелюстки. На голови, де наче солов'ї своє гніздо щодня звивають будні, упав романс, як він любив її і говорив слова їй незабутні. Він цей вокал підносив, як бокал, у нього був метелик на маніжці. Якісь красуні всупереч вікам до нього йшли по місячній доріжці. А потім зникла музика, антракт. Усі мужчини говорили прозою. Жінки мовчали, все було не так, їм не хотілось пива і морозива. Старий співав без гриму і гримас, були слова палкими і несучасними. О, заспівайте дівчині романс, жінки втомились бути непрекрасними.
Мгм. Да.
Я, мабуть, щось свого прочитаю. У мене є новий вірш, я його, мабуть, ним завершу. Так, щоб вас сильно не, не затримувати, мабуть. <clears throat> Душа не знітиться під гнітом поглядів. Мало акордів та багато епізодів, добродії, суть сенсу стимулом ми ще не вибули. І майже вибухнули, але витримали, пережили. Життя у жилах, хіба жили раніше ми? Я посміхалась, а у мене кидали вилами. І слабкість виламали, кудись пересадили, але мені мене, дякую, залишили. Зашили наживо, світ ще покаже нам, когось та й сприйме, а хтось згорить заживо. Повітря бринить нерозказаним смутком. Душа консервує нові й старі враження. Минуле з-за спини шепоче ледь чутно про те, що ламало і лишало нас справжніми. Зіниці записують зриви реальності, що в вухах відлунюють сміхом і прокльонами. Як стрімко злітаєш від горя до радості, так швидко вмиваєшся знову солоними. Дорога маскує провалля рівнинами. У озері серця бринить вибухівка. Той час, що в нас є, потім стане хвилинами. А вам би хотілося знати, скільки?
Угу.
У воду пальці, руки, плечі і з головою в забуття. Пройде ця спека, прийде вечір, прийде любов, пройде життя. Що далі буде, я не знаю, що мені завтра принесе. Тут всім чогось не вистачає, і навіть тим, хто має все.
Угу.
І буквально вчорашній мій віршик, ще я не знаю, я, я в ньому не впевнена, як це так завжди. Напишеш, спочатку радієш, потім думаєш, а може, щось, може не так, може переписати, але я не переписую все одно. Напружена струна за мить порветься, не витримає тиску протиріч. Лоскоче в горлі, роздирає серце, чорніша за смолу гаряча ніч. Навколо день, і сонце на обличчях малює усміх дотиком весни, та темрява кипить в моїх зіницях, вона і уві сні, мабуть, не спить. Я не сумна, тут радості немає. Цей час страшний прожити якось треба. Я не художник, я так відчуваю. Спихнуть в провалля, то злечу у небо.
Хороший вірш.